Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами розглянемо клініко-фармакологічну характеристику протитуберкульозних лікарських засобів. Визначимо роль фармацевтичної опіки при лікуванні пацієнтів з туберкульозом. Повідомляється, що туберкульоз щодня є причиною близько 4 тисяч смертей у світі. В Україні в 2023 році кількість зареєстрованих випадків туберкульозу, включно з його рецидивами, становила майже 20 тисяч. І ці показники, вони перевищують майже на 7% дані 2022 року. Тобто, на жаль, ми маємо зростання кількості випадків пацієнтів, які інфіковані туберкульозом. Основним збудником даного захворювання є мікобактеріум туберкульозис, яка переважно вражає легені, але бактерії туберкульозу можуть вражати й інші органи, зокрема хребет, мозок та нирки. Патофізіологія активного туберкульозу включає 7 кроків, а саме аерозолізацію, фагоцитоз макрофагами, блокування фаголізосоми та реплікацію, відповідь Т-хелперних клітин, утворення гранульоми, клінічні прояви та передача. Аерозолізація – це початковий і кінцевий етап патофізіології туберкульозу. Відбувається, коли людина з активним туберкульозом кашляє, виділяє бактерію у вигляді аерозолів. Після вдихання аерозолів мікобактеріум туберкульозис потрапляє до альвеолярних мішечків, де вона зустрічається з макрофагами, дендритними клітинами та моноцитами. Макрофаги, вони фагоцитують бактерії і намагаються їх знищити. Але мікобактеріум туберкульозис, вона запобігає злиттю фаголізосом, уникає знищення, починає реплікацію і виділяє різні молекули, які спричиняють розвитку запального процесу. Надалі відбувається активація Т-хелперних клітин та бета-клітин, які сприяють утворенню гранульоми. Гранульома утворюється для ізолізації бактерій і запобігання їх поширенню при по організму. При імунокомпетенції гранульома не може стримувати бактерії, що призводить до їх поширення і появи клінічної картини туберкульозу. На цьому етапі бактерії знову можуть аерозолізуватися і викликати зараження нових людей, тобто цикл починається заново. Мікобактеріум туберкульозис активує різні імунні клітини в легенях. Це призводить до генерації активних форм кисню, що викликає оксидативний стрес, який, в свою чергу, сприяє перекисному окисленню ліпідів, внаслідок чого підвищується надходження кальцію. Це викликає загибель клітин та їх некроз. Лікування латентної туберкульозної інфекції включає хемопрофілактику ізоніазидом або рифампіцином протягом 6-9 місяців. Ізоніазид і рифампіцин приймаються пацієнтами щоденно. Проте ізоніазид може застосовуватись двічі на тиждень у високих дозах. Для лікування туберкульозу при відсутності резистентності до ізоніазиду на початкових етапах використовують комбінацію ізоніазид, рифампіцин, етамбутол, піразинамід протягом 2 місяців. Надалі переходять на підтримуючу терапію, яка включає комбінацію ізоніазиду та рифампіцину. Якщо у пацієнта можлива резистентність до ізоніазиду, використовується більш тривала терапія протягом 6 місяців, яка включає ізоніазид, рифампіцин, піразинамід та етамбутол. При виявленні збудника Mycobacterium tuberculosis, які мають множинну лікарську резистентність, використовуються комбінації мінімум 4 лікарських засобів для збільшення ефективності протягом 6 місяців. Протитуберкульозні лікарські засоби поділяють на лікарські засоби першого вибору, тобто препарати першого ряду, і сюди належать ізоніазид, рифампіцин, етамбутол, піразинамід, стрептоміцин.
Лікарські засоби другого ряду – це амікацин, канаміцин, фторхінолони, етіонамід, протіонамід та інші лікарські засоби. Їх використовують при неефективності препаратів першого ряду, при виявленні збудників з множинною стійкістю. Розглянемо клініко-фармакологічну характеристику деяких протитуберкульозних лікарських засобів. Ізоніазид, він добре всмоктується при пероральному застосуванні, проникає в клітину і впливає на внутрішньоклітинні мікобактеріум туберкульозис. Час досягнення максимальної концентрації в крові становить 1-4 години. Лікарський засіб слабо зв'язується з транспортними білками. Він проникає через плаценту та екскретується в грудне молоко, що важливо враховувати при лікуванні жінок у період вагітності, період грудного вигодовування. Основний шлях метаболізму – це ацетилювання в печінці. І тут є генетичні особливості. Період напіввиведення у пацієнтів, які належать до швидких метаболізаторів, становить 60-90 хвилин. Якщо це пацієнти, які належать до повільних метаболізаторів, період напіввиведення зростає до 4 годин. Тому тут важливий є проведення <clears throat> генетичних тестів для визначення, чи це пацієнт нормальний метаболізатор, у якого нормальна швидкість метаболізму ізоніазиду, чи це пацієнт, до який належить до повільних метаболізаторів, і тоді такий пацієнт може потребувати меншу дозу лікарського засобу. Ізоніазид виводиться нирками. Щодо механізму дії, він є структурним антагоністом піридоксину, тобто він гальмує синтез міколових кислот, які є структурними компонентами клітинної стінки збудника. Тому дія бактеріостатична або бактерицидна в залежності від концентрації лікарського засобу. На сьогодні важливою проблемою є стійкість збудників мікобактеріум туберкульозис до ізоніазиду, який належить до препаратів першої лінії.
Ізоніазид активується каталазопероксидазою. Також його лікарський засіб, його аналог, який належить до другої лінії, етіонамід, він активується монооксигеназою. Утворені активні сполуки, вони взаємодіють з НАД для формування адуктору ізоніазид-НАД або етіонамід-НАД. Це призводить до інгібування біосинтезу міколових кислот і загибелі мікобактеріум туберкульозис. Основним механізмом стійкості до ізоніазиду є мутації в гені каталази. Також цей варіант мутацій зустрічається у 94% клінічних ізолятів, стійких до ізоніазиду. Щодо небажаних реакцій, які викликає ізоніазид. Даний лікарський засіб може вражати нервову систему, і у пацієнтів можуть виникати нейропатія, порушення сну, судоми, сплутаність свідомості. Одночасний прийом піридоксину попереджує розвиток неврологічних розладів. Даний лікарський засіб може мати гепатотоксичну дію, що може проявлятися порушенням функціонування печінки, виникнення некрозу, жовтяниці та гепатиту. Лікарський засіб може викликати затримку сечі, може впливати на систему кровотворення, зокрема у пацієнтів з дефіцитом глюкози 6-фосфат-дегідрогенази може викликати гемоліз. Алергічні реакції, і це мають широкий діапазон від шкірних висипань до складного стану синдрому Стівенса-Джонсона. Важливо пам'ятати про ризик взаємодії ізоніазиду з іншими лікарськими засобами. Зокрема, ізоніазид може пригнічувати печінковий метаболізм, збільшувати ризик небажаних реакцій карбамазепіну, варфарину, фенітоїну. При одночасному застосуванні з парацетамолом можливе зростання гепатотоксичної дії парацетамолу через накопичення його активних метаболітів. В свою чергу, антациди погіршують всмоктування ізоніазиду, тому даний лікарський засіб приймають з інтервалом в 2 години при застосуванні антацидів. Піридоксин, глутамінова кислота, вони знижують ризик небажаних реакцій, особливо нейропатії ізоніазиду.
Розглянемо рифампіцин, який також належить до препаратів першої лінії для лікування туберкульозу. Він добре всмоктується при пероральному застосуванні, проникає через гематоенцефалічний бар'єр, плаценту, екскретується з грудним молоком. Лікарський засіб до 90% зв'язується з транспортними білками, активно метаболізується в печінці і певний відсоток препарату зазнає ентерогепатичної рециркуляції. Період напіввиведення рифампіцину становить до 5 годин. Виводиться жовчю та сечею у вигляді незмінного препарату разом з фекаліями. Рифампіцин має бактерицидну дію. Він зв'язується з бета-субодиницями ДНК-залежної РНК-полімерази, тобто пригнічує синтез матричної РНК. Він активний відносно мікобактерій різних видів. Також рифампіцин має активність по відношенню до грам-позитивних коків. При монотерапії до рифампіцину дуже швидко виникає резистентність, тому його зазвичай використовують в комплексі з ізоніазидом. Основними показаннями до застосування рифампіцину є лікування туберкульозу, профілактика у випадку резистентності до ізоніазиду або в пацієнтів у віці понад 50 років, якщо це лікування в комплексі з іншими лікарськими засобами. Також у комплексі профілактично використовують при інфекціях Neisseria meningitis, а також Haemophilus influenzae типу B. Також в комплексі з еритроміцином, азитроміцином, вибачте, використовують для лікування легіонельозу в комбінації з іншими препаратами при лепрі. Серед небажаних реакцій рифампіцин викликає специфічне оранжеве-червоне фарбування біологічних рідин тіла, а саме сльозних рідин, слини, піт, сеча. Якщо пацієнт носить лінзи, вони теж можуть набувати характерного забарвлення. Даний лікарський засіб метаболізується в печінці і володіє гепатотоксичними властивостями, може викликати алергічні реакції з боку кровотворення, гемолітичну анемію, тромбоцитопенію, має нефротоксичну дію.
Ріфампіцин є потужним індуктором системи цитохрому P450, що призводить до зменшення концентрації в крові інших лікарських засобів, а саме бета-адреноблокаторів, кортикостероїдів для системного застосування, протисудомних засобів, бета-адреноблокаторів. При використанні ріфампіцину у комбінації з піразинамідом зростає ризик гепатотоксичності. Антациди, вони зменшують всмоктування ріфампіцину. Розглянемо етамбутол. Він добре всмоктується при пероральному застосуванні, накопичується в еритроцитах, проникає в спинномозкову рідину, через плаценту, екскретується в грудне молоко. Частково лікарський засіб метаболізується в печінці. Період напіввиведення становить до 3,5 годин. Виводиться сечею а також з калом. Етамбутол має виражену бактеріостатичну дію по відношенню до мікобактеріум туберкульозис, а також до деяких атипових мікобактерій. І виділяють два основні механізми дії лікарського засобу. Перше, етамбутол може пригнічити арабінозилтрансферазу, що призводить до порушення синтезу клітинної стінки. Також він може пригнічувати синтез РНК, що призводить до пригнічення утворення білка. Етамбутол може викликати ураження зору, зокрема у пацієнтів можливе зниження гостроти зору, крововиливи в сітківку, зорова невропатія. Пацієнти можуть відзначати порушення сприйняття кольору, переважно червоного кольору та зеленого. Тому при застосуванні етамбутолу необхідно мінімум раз на рік проводити огляд в окуліста. <clears throat> Лікарський засіб має гепатотоксичну дію, може викликати головний біль, алергічні реакції, гіперурікемію. При застосуванні одночасному етамбутолу з антацидами погіршується його всмоктування. При використанні етамбутолу в комбінації з піразинамідом посилюється виведення сечової кислоти. Одночасне застосування з аміноглікозидами, карбамазепіном і іміпенемом сприяє зростанню ризику нейротоксичного ефекту.
Розглянемо піразинамід – лікарський засіб, який також добре всмоктується при пероральному застосуванні. На 20% він зв'язується з транспортними білками, добре проникає у різні органи й тканини. Метаболізується в печінці до піразиноєвої кислоти, яка потім окислюється у 5-гідроксипіразиноєву кислоту. Період напіввиведення становить до 10 годин, і основний шлях виведення – це за рахунок клубочкової фільтрації. Щодо механізму дії. Основний механізм дії піразинаміду пов'язаний з наступними аспектами. Перше, піразинамід є проліками, які після потрапляння в організм перетворюються в активну форму піразинамідазин завдяки дії мікобактеріальних ферментів. І він викликає, активна форма піразинаміду, взаємодія з ферментами, які беруть участь у біосинтезу міколової кислоти, яка є важливою складовою клітинної стінки Mycobacterium tuberculosis. Це призводить до порушення синтезу клітинної стінки і, в свою чергу, до їх загибелі. Також піразинамід може змінювати pH середовища в клітинах мікобактерій, що посилює бактерицидний ефект даного лікарського засобу. Даний лікарський засіб може викликати гіперурикемію, має гепатотоксичну активність, викликає фотосенсибілізацію, тому необхідно під час його застосування уникати прямих сонячних променів. З обережністю призначають пацієнтам з цукровим діабетом, з порфірією. Під час застосування даного лікарського засобу необхідно уникати вживання спиртних напоїв. Його з обережністю призначають пацієнтам, які зловживають спиртними напоями. При одночасному застосуванні з етіонамідом зростає ризик гепатотоксичності. При застосуванні з алопуринолом знижується ефективність алопуринолу. Стрептоміцин, який належить до аміноглікозидних антибіотиків. В клінічних умовах він використовується через зростання стійкості Mycobacterium tuberculosis. Його використовують лише в комбінації з іншими лікарськими засобами. Також стрептоміцин використовують для лікування туляремії, ендокардиту, чуми.
Як і всі аміноглікозиди, він викликає пригнічення синтезу білка. Основні небажані реакції – це ототоксичність, нефротоксичність та нервово-м'язова блокада. Так, згадаємо деякі лікарські засоби, які використовуються при туберкульозі та належать до препаратів другої лінії. Амікацин використовують при терапії туберкульозу, викликаного ізоніазид-резистентними або полірезистентними штамами мікобактеріум туберкульозис. Також при резистентності до препаратів першого ряду в комплексі використовують фторхінолони. Етіонамід, він посилює активність ізоніазиду, але й посилює неврологічні розлади. Натрію парааміносаліцилат використовують в комплексі з препаратами першої лінії, але потрібно пам'ятати, що даний лікарський засіб має нефротоксичний ефект, гепатотоксичний. Використання інших лікарських засобів є обмеженим через їхній ризик небажаних реакцій. Зокрема, капреоміцин викликає ото- або нефротоксичний ефект, циклосерин викликає розлади центральної нервової системи. Повідомляється про виникнення периферичної нейропатії. Рифабутин, він схожий до рифампіцину, але на відміну від останнього він є менш потужним індуктором системи цитохрому P450. Тому його використовують для лікування туберкульозу у пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, які отримують антиретровірусну терапію. Ці лікарські засоби є субстратами цитохрому P450, тому рифабутин, на відміну рифампіцину, він буде мати не такий вплив на їх фармакокінетику. Серед небажаних реакцій також, як і в випадку рифампіцину, гепатотоксичний ефект, зміни з боку кровотворення, тобто тромбоцитопенія, лейкопенія. Даний лікарський засіб може викликати неврит зорового нерву. Фторхінолони, а саме ципрофлоксацин, левофлоксацин, гатіфлоксацин, моксифлоксацин, вони пригнічують мікобактеріум туберкульозу у концентрацію до 2 мікрограм на мілілітр. Вони активні проти атипових мікобактерій. Їх використовують як доповнення до першої лінії препаратів. Моксифлоксацин та левофлоксацин рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я для лікування мультирезистентного туберкульозу разом з лінезолідом, а також бедаквіліном.
Отже, щодо бедаквіліну, це препарат другої лінії, який використовується для лікування туберкульозу, викликаного мультирезистентними штамами. Він пригнічує АТФ-синтетазу мікобактерій, має бактерицидний ефект. Важливо пам'ятати, що при одночасному застосуванні продуктів, а саме з високим вмістом жиру, збільшується всмоктування і біодоступність даного лікарського засобу. Він добре зв'язується з транспортними білками, метаболізується в печінці за участю системи цитохрому P450. Бедаквілін має бактерицидну активність і був схвалений FDA лікування мультирезистентного туберкульозу у 2012 році. Даний препарат має високу ліпофільність і він має довгий кінцевий період напіввиведення до 6 місяців. Тому потенційна надмірна кумуляція в тканинах може викликати ризик небажаних реакцій. Зокрема, це гепатотоксичний ефект. Також лікарський засіб пригнічує активність калієвих каналів, що може призвести до затримки реполяризації шлуночків, до виникнення аритмій. Також даний лікарський засіб має ризик взаємодії з іншими лікарськими засобами, зокрема з фторхінолонами. Це важливо враховувати при комбінованій терапії. Важливим на сьогодні є питання фармацевтичної опіки при лікуванні пацієнтів з туберкульозом. Зокрема, було проведено дослідження, у якому було показано, що фармацевтична допомога у первинному медичному закладі сприяла покращенню лікування пацієнтів з туберкульозом, зокрема, покращився показник дотримання режиму лікування. Дослідження, яке було проведено у 2024 році, також дійшло до висновку, що фармацевти можуть відігравати важливу роль у боротьбі з туберкульозом, оптимізуючи використання лікарських засобів, сприяючи дотриманню режиму протитуберкульозних препаратів, надаючи освіту пацієнтам щодо попередження поширення туберкульозу. Але автори дослідження наголошують, що необхідні подальші дослідження для розробки стандартизованих втручань з боку фармацевтичних працівників, що сприятиме оптимізації лікування пацієнтів. Дякую за вашу увагу.